Вітаю! Ви на каналі Агрегатор новин. Сьогодні у випуску. Україна отримала трильйон гривень у 2022 році. Абрамович за 3 тижні до війни переписав на своїх дітей мільярди. Оренда квартир на Закарпатті за рік подорожчала майже втричі. Про ці та інші новини поговоримо далі у відео. Трасти, в яких зберігаються мільярди доларів активів Романа Абрамовича, були реорганізовані на початку лютого 2022 року, щоб передати бенефіціарне право власності його дітям незадовго до запровадження санкцій проти російського олігарха. Зміни в трастах зробили сімох дітей Абрамовича бенефіціарами, що володіють активами вартістю щонайменше 4 мільярди доларів. Хоча загальна вартість активів може бути набагато вищою. Японія планує збільшити фінансові стимули для батьків, які вирішать переїхати з Токіо, оскільки уряд намагається переломити десятиліття економічної міграції до найбільшого мегаполісу світу. Уряд намагається заохотити сім'ї до переїзду виплатою в 1 мільйон єн, що дорівнює 7,6 тисяч доларів за дитину, якщо вони переїдуть з переповненого Токіо до муніципалітетів за межами міста та навколишні префектури. Ця цифра більше ніж втричі перевищує 300 тисяч єн, які пропонуються за чинною схемою, що діє з 2019 року. Україна в 2022 році отримала близько 1 трильйона гривень від міжнародних партнерів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. З них 410 мільярдів надали США, 390 мільярдів надали країни Євросоюзу та його інституції разом із Європейським інвестиційним банком. Ще 88 мільярдів було отримано від МВФ, 50 мільярдів від Світового банку та 17 мільярдів від Японії. Також надходили суми від багатьох інших партнерів. Адреси електронної пошти понад 200 мільйонів користувачів Twitter були викрадені та виставлені на продаж на хакерському онлайн-форумі. Там злом міг статися ще в 2021 році, тобто до того, як Ілон Маск став власником компанії. Але на продаж викрадену базу даних виставили тільки зараз. Серйозний злом платформи може зацікавити регуляторів по обидва боки Атлантики – у США та в Ірландії, де Twitter має свою європейську штаб-квартиру. Закарпатська область через війну зіткнулася з потрійним зростанням оренди житла. За даними аналітичного центру Домрія, вартість оренди однокімнатної квартири в Закарпатській області у грудні 2022 року становила 17 тисяч 304 гривні. Це на 185 більше, ніж рік тому. Навіть у Києві ціна однокімнатної квартири зараз нижча. За останній рік вона зменшилась на 29% порівняно з груднем 2021 року та становить 13 тисяч 804 гривні. Найдешевша оренда однокімнатних квартир зараз у Херсонській області 3211 гривень та Чернігівській 3314 гривень. Прокуратура США запустила процес конфіскації акцій компанії Robinhood Markets, пов'язаних із головою збанкрутілої біржі FTX Семом Бенкманом Фрідом. Мін'юст США вважає, що 56 мільйонів акцій Robinhood на суму 465 мільйонів доларів не є майном, яке було у боржника до початку банкрутства. Прокурор США Сет Шапіро заявив, що претензії конкурентів на акції Robinhood можуть бути врегульовані в рамках процедури конфіскації. На цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал і до зустрічі.